Мене звати Valeria Dotsenko. І сьогодні я проведу тебе в стан глибокого розслаблення та відновлення. Ця медитація допоможе тобі очиститися від усього зайвого, наповнитися силою та енергією, відчути, як твоя внутрішня батарейка заряджається, і ти повертаєш собі свою природну силу та гармонію. Знайди зручне положення, закрий очі, відпусти всі думки про минуле і майбутнє. Ти тут і зараз. І це єдине, що важливо. А зараз зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. І ще раз. Глибокий вдих і повільний видих. Уяви, що з кожним вдихом ти наповнюєшся чистою, світлою енергією, а з кожним видихом випускаєш всю втому, стрес, напругу. Повтори глибоке дихання п'ять разів, поки не відчуєш легкість у тілі. Тепер перенеси увагу на Твою голову. Відчуй, як розслаблюється твоє чоло, очі, щелепа. Відпусти всі напруги. Тепло розливається по твоєму тілу, відпускаючи втому, розслаблюючи кожен м'яз. Ти стаєш легшою, спокійнішою, глибше занурюєшся у стан гармонії. Уяви, що над тобою відкривається потік чистої, золотистої енергії. Він починає литися тобі на голову, м'яко огортаючи кожну клітинку твого тіла. Це потік чистої життєвої сили. Він змиває все зайве – стрес, втому, важкість. Відчуй, як ця енергія опускається вниз, очищаючи твою шию, плечі, руки. Відчуй, як зникає напруга. Золотисте світло наповнює твоє серце, твій живіт, ноги. Струмені енергії омивають тебе, і ти відчуваєш легкість, оновлення. Тепер уяви, що ти стоїш босоніж на землі. Відчуй, як із центру землі до тебе піднімається потужний потік теплої, заспокійливої енергії. Він входить у твої стопи, піднімається по ногах, наповнюючи кожну клітинку силою, стабільністю, енергією.
Ти стаєш міцнішою, ціліснішою. Відчуваєш, як твоє тіло наповнюється силою і ресурсом. Зараз у тобі поєднується потік енергії Всесвіту та Землі. Вони об'єднуються в центрі твого серця. Уяви, як у грудях розкривається яскравий квітучий лотос. Він випромінює світло, енергію та силу. Ти наповнена, спокійна, енергійна. А зараз повторюй ці слова за мною, вбираючи їх енергію. Я наповнена силою, енергією та ресурсом. Я відчуваю свою внутрішню силу та гармонію. Я дозволяю собі бути в балансі, легкості та спокої. Я відкриваюся потоку життя, і він підтримує мене. Моє тіло – джерело енергії та краси. Я цілісна, сильна та наповнена жінка. Тепер іще раз. Я наповнена силою, енергією та ресурсом. Я відчуваю свою внутрішню силу та гармонію. Я дозволяю собі бути в балансі, легкості та спокої. Я відкриваюся потоку життя, і він підтримує мене. Моє тіло – джерело енергії та краси. Я цілісна, сильна та наповнена жінка.
І ще раз. Я наповнена силою, енергією та ресурсом. Я відчуваю свою внутрішню силу та гармонію. Я дозволяю собі бути в балансі, легкості та спокою. Я відкриваюся потоку життя, і він підтримує мене. Моє тіло – джерело енергії та краси. Я цілісна, сильна та наповнена жінка. Тепер ти відновлена, наповнена, гармонійна. Відчуй цей стан. Почни повертати увагу до свого тіла. Відчуй руки, ноги і зроби глибокий вдих через ніс і видих через рот. Потягнися, злегка порухай пальцем. Коли будеш готова, повільно відкрий очі. Збережи цей стан, він тепер з тобою. Ця медитація допомогла тобі повернути баланс, очиститися від втоми і наповнитися новою енергією. Повертайся до неї щоразу, коли тобі потрібно відновити сили, відчути гармонію або просто зробити паузу серед буденності. Дякую тобі за цю практику. Бажаю тобі наповненості, жіночності та легкості в кожному дні.